Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні рекомендую приготувати дуже смачний та простий в приготуванні пиріг на кефірі. Впевнена, що він сподобається всій родині. Отож до роботи. Беремо кисломолочний сир, додаємо яйце, цукрову пудру та ванільний цукор. Все гарно перебиваємо до однорідності. Готово. Викладаємо в кондитерський мішечок. Тепер готуємо тісто. До яєць додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі. Гарненько збиваємо до білої пухкої маси. Тепер додаємо кефір кімнатної температури та рафіновану олію. Перемішуємо. До борошна додаємо розпушувач. Борошно обов'язково просіюємо. Додаємо все до яєчної маси, перемішуємо спочатку ложкою, а потім збиваємо на низьких оборотах міксера до однорідності. Викладаємо в форму, застелену пергаментним папером. Із сирної маси робимо такі смужки. Викладаємо будь-які ягоди, у мене заморожена смородина. Духовку варто розігріти заздалегідь до 180 градусів, випікаємо від 40 до 50 хвилин, даємо трішки постояти в формі, потім викладаємо на решітку, даємо повністю охолонути. За бажанням можна притрусити цукровою пудрою, я ж цього не робила, він і так дуже красивий. Впевнена, що цей пиріг стане частим гостем на вашому столі, тому що він виходить ніжним, м'якеньким, ароматним та соковитим. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості, мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Мені дуже цікаво, з яких куточків нашої країни ви дивитесь мої відео. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!